Почуй мене, друже, нам зараз сутужно, та віра гартує поранені душі. Біль, втома, ти вдома, чи доля рандомна несе тебе крізь блокпости і кордони? Палає країна, міста у руїнах, тривогу несе комендантська година, та сиплються орки і нищаться орди, навіки ганьба і прокляття на Мордор. Мій друже, будь дужим, ми стрій не порушим і пам'ять та честь прабатьків не спаплюжим. В годину негожу, в годину небожу роби все, що мусиш, роби все, що можеш. Старенькій людині з харчами торбину, зігрій й нагодуй ти безхатню тварину. В любові до ближнього сила могутня. Навчайся, працюй, за тобою майбутнє. Ми пройдем, мій друже, крізь бурі і стужі. На нашій землі зійдуть злаки і ружі. Міста відбудуєм, відновим кордони, бо нас бережуть світлих сил легіони. Скоріше настане хай мир й буде тиша, бо все-таки є справедливість найвища. Навчимося ми цінувати кожну днину. Тримайся, щасти, буде все Україна!